Золотий черевичок. Був собі чоловік та жінка, і була в них одна дочка. Мати була гарна, а дочка ще краще. От те дівчаще підлітком було, умирає мати, а вмираючи покликала до себе дочку та й каже їй нишком: На тобі, доню, це зернятко, та нікому не кажи, що воно в тебе є. А як прийде тобі лихо, посади його, то виросте з нього верба Яра, і що тобі треба, йди до тієї верби, то все тобі й буде. От, поховав чоловік жінку, пожурився-пожурився та й знову оженився, та взяв собі удову. А в тієї вдови та своя дочка. От баба свою дочку жалує, а ту дівчину зненавиділа так, що й просвідку їй нема. Баба ж дочка така лінива, така ледача, ні за холодну воду не береться, все б сиділа, згорнувши руки. А та дівчина роботяща та добра дитина, але що з того, коли нічим, нічим бабі не догодить? Хоч як гарно зробить, а баба все її лає та б'є. Мовчки терпить усе бідна дівчина, тільки поплаче нишком, а лиха баба ще гірше над нею, каверзує. Та так усе визирає, до чого б його прискіпатися, коли ж усе дівчина робить, як треба. От баба й надумала: Жени, каже, ледащиця, бичка пасти, та на тобі прядиво, щоб ти його й потіпала. І спряла, і помотала, і поткала, і побілила, і полотно додому принесла, та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. Взяла дівчина тепрядиво, погнала бичка пасти, бичок пасеться, а вона плаче, де ж таки видано, щоб усе те за день зробити. А далі й згадала, Є ж у мене зернятко від матінки. От узяла, посадила те зернятко на ливаді, полила, а сама сіла та й знову плаче, плакала, плакала та й заснула. Прокидається, а шестого зернятка така гарна верба яра виросла, а під вербою криничка, і вода в ній така холодна, та чиста, як сльоза. Підійшла дівчина до верби та й каже. Вербо, Яра, відчинися, Ганна панна йде. От верба й відчинилася, а від тіля панни так і вилинули. Панно наша мила, панно наша люба, що скажеш робити? Ось вам круг прядива, каже. Треба його й потіпати, і попрясти, і помотати, і полотно з нього поткати і побілити. Панна наша мила, панна наша люба, зараз буде. Та й назад усів вербу. От допасла дівчина до вечора та знов до верби. Вербо, Яра, відчинися, ганна панна йде. От верба й відчинилася. І ті панни виносять їй полотно, таке тонке та біле, хоч зараз сорочки ший. Узяла дівчина те полотно, пригнала бичка додому, віддає полотно бабі. А та аж зубами заскриготіла, як побачила. От діждали вони неділі. Баба свою дочку причепурила і веде до церкви, а на дідово гримає. «Ледащі, це не ті пахо, щоб ти витопила і обідати наварила, і прибрала, та ще з цього полотна й сорочку пошила, поки ми вернемось. Та гляди, не зробиш ти жива не будеш. От пішла баба з дочкою до церкви, а дівчина швиденько витопила, обідати наварила, в хаті поприбирала. Тоді побігла на леваду до верби. Вербо Яро, відчинися, ганна панна йде. Верба відчинилася, від тіля панни так і вилинули. Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Треба з цього полотна, поки з церкви вийдуть, сорочку пошити, та ще дайте й мені вбратися, хочу до церкви поїхати. Ті зараз кинулись, убрали її гарно, гарно. А ніжки в маленькі золоті черевички взули, тут і коні з бричкою під'їхали, сіла вона і поїхала. Як увійшла в церкву, так церкву і осяяла. Люди аж не стямляться з дива, чи воно князівна, чи королівна ще такої не бачили. А на той час князенко в церкві був, як угледів, то й очей не відведе від неї. От відправа кінчається, вона перша з церкви вийшла, сіла, поїхала, під'їхала до верби, верба відчинилася, вона поскидала все з себе, знову наділа своє рам'я, пошиту сорочку взяла. Коні в вербу в'їхали, зачинилася верба, а дівчина пішла в хату, сіла та й виглядає бабу з церкви. Коли приходять, а що? Наварила? Наварила, а сорочку пошила, та й сорочка пошита. Подивилася баба, нічого не сказала, тільки плечима здвигнула. Давай обідати. Посідали обідати та й почали розказувати, яку то вони панночку в церкві бачили, як сонце гарно, що аж князенко і молитись забув та на неї дивився. А на кого вона схожа? питає дівчина. Може, на мене? Бабина дочка в а баба. Ач, не тіпаха, гробниця погана. До кого рівнятися здумала? От діждали другої неділі. Знову дід з бабиною дочкою до церкви поїхали, а тій дівчині звеліла баба топити та ще якусь роботу загадала. А вона впоралась швиденько та до верби. Вербо Яра, відчинися, ганна панна йде. От верба відчинилася, а з неї панни так і вилинули. Панно наша Люба, панно наша мила, що скажеш робити? Вона знову загадала їм роботу, а сама вбралася гарно, гарно в золоті черевички взулася, поїхала. Коли князенко вже там. Вона, як увійшла, так церквою осяяла. Люди торопіють. Боже, яка краса хто ж це? Ніхто не знає, а князенко й очей не зведе. Кінчається відправа, вона перша вийшла, приїхала до верби, пишне вбрання поскидала своє рам'я наділа, прийшла додому та й дожидає. Поприходили ті з церкви, посідали обідати, розказують за ту панну. Князенко гарний, а вона ще краща. А може, вона до мене підхожа? Ганна питається. Бабина дочка регочеться, а баба трохи не била дівчини, не знає вже, що б їй і зробила, так зненавиділа. А князенко тим часом усе довідується хто та панна звідки ля, Ніхто не знає. Радились, радились, як би його дізнатися. От один хлопець і каже: А я знаю, як довідатися. А як? питається князенко. На тому місці, де вона стає, смоли треба підлити, черевички й попристають. Так і зробили. Приїхала Ганна панна на третю неділі до церкви, стала. А ті вже, князенко з панами, так і пильнують, так і пильнують. Кінчається відправа, хоче вона йти, не зрушить з місця. Рвонулась вона, так і зірвалася, один черевичок і зостався. Утекла вона додому, приїхала, обралася знову в своє рам'я та й сидить. А князенко геть скрізь розпитується, хто золотий черевичок загубив. Ні, ніхто не знає. А той парубок знову, а я знаю, як її знайти, каже. А як, питає князенко, кажи послати скрізь міряти той черевичок. На чию ногу прийдеться, ото й вона. От так і зробили. Ходять та міряють, ходять та міряють, нема. От заходять і в ту хату, де дідова й бабина дочка були. А баба ще здалеку їх побачила та на свою дочку. Мий, доню, швидше ніжки, бо йдуть черевичок міряти, а на дідову, а ти не чупару задрібанко, геть мені зараз на піч, щоб і не видно було. Прийшли ті, поздоровкались. А чиї у вас дівчата? питають. «Та є в мене дочка, каже баба, доню, доню, біжи сюди, давай ніжку, золотий черевичок міряти. От, люба дитина, ніжки біленькі. Почали міряти, ні, не підходить. Та ти, душенько, доню, стромляй, ніжку вона й улізе. Струмляла, струмляла, де там, а дідова дочка дивиться з печі. А то ж яка дівчина у вас на печі? питається пан. Та то ледащиця, грубниця, не тіпаха, каже баба на ту дівчину. Ти чого вилізла за дрипо, сказано тобі, сиди там. Ні, бабо, хай вона сюди йде, а злась на дівчина. Злізла вона, стали черевичок міряти, враз так і прийшовсь. Ну, бабо, кажуть вони, ми цю дівчину візьмемо у вас. Оце лихо. Де ж таке видано, щоб таке опудало, та князенкові за дружину було? Чи то ж годиться, я не пущу. Ні, бабо, таки візьмемо, кажуть. Баба верещить, та вона така, та вона сяка, та вона з попелу не вилазить, та на ній сорочки білої нема. Так ті й не слухають, а дівчина каже. Стривайте трохи, піду но ну я. Приберуся. Вийшла на ливаду. Вербо Яра відчинися, ганна панна йде. От верба відчинилася, а ті пани з неї так і вилинули. Убралася вона черевичок взула, та як увійшла, всі поторопіли. Дайте ж, каже взує другий черевичок. Тоді посідали на коні та й поїхали до князенка. Швидко й весілля відбули, а верба з краничкою пішли в землю та й знову у князенковому саді вийшли.